Свобода. Ми думаємо, що знаємо, що це таке, допоки не втрачаємо її назавжди. Неможливо забути той ранок, коли ми прокинулись не від мелодії будильника, а від гуркоту вибухів. Коли наш дім перестав існувати. Тут люди живуть серед краси, яку століттями ніхто не руйнував. Вони можуть просто йти і милуватися архітектурою, не думаючи про те, чи побачать її завтра. Це їхня буденна свобода. А десь історію стирають разом із будинками. Для багатьох свобода – це просто можливість гуляти парком, дихати свіжим повітрям, думати про що завгодно, окрім виживання. Така проста, така недооцінена свобода від страху. Але є місця, де кожен крок під наглядом, де навіть думки про свободу стають злочином. Справжня свобода – це впевненість, що твої діти побачать той самий світ, що і ти. Але й ті, хто більше ніколи не побачить свого дому, своїх спогадів. Навіть за тисячі кілометрів від рідного дому люди шукають знайомий смак. Це теж свобода, право залишатися собою, де б ти не був. А десь навіть їжа стає зброєю. Отримуєш лише тоді, коли погоджуєшся зректися своїх ідеалів і самого себе. Найпростіша свобода – це коли твої кроки належать лише тобі, коли можеш вирішувати, куди йти, коли йти і з ким ділити свій шлях. А потім один постріл, і світ зникає. І ти розумієш, все, що любив, усе, до чого прагнув, можна знищити за лічені секунди. Свобода – це не просто слово, її треба виборювати, берегти і цінувати щохвилини, поки не стало занадто пізно.